В даному відео розглянемо, як працювати з оновленим записом на прийом пацієнтів. Для цього з профілю реєстратора нам необхідно відкрити розділ «Графік» та створити спершу кабінети лікарям, яким ми будемо записувати пацієнтів. Обираємо «Додати кабінет», вносимо назву кабінету та номер кабінету. Обираємо «Зберегти». Того, як ми створили кабінет, переходимо до дошки візитів та обираємо «Створити графік». Обираємо лікаря, якому ми хочемо створити графік, та дату початку, відколи в нас буде графік створений, і термін доки. Завжди термін при редагуванні можна продовжити, і всі записи так і залишаться в графіку. Кабінет, в якому лікар буде проводити прийом. Також, якщо в нас одинаковий графік для декількох лікарів, ми можемо додати ще лікаря, який буде використовувати такі самі терміни та такі самі часові рамки. Початок роботи, з якої години, та кінець роботи. Можна ставити перерву, тобто це будуть неробочі години лікаря. Тривалість прийому вимірюється в хвилинах та дні, коли буде здійснюватися прийом. Тут внизу є заготовки, які можна відразу обрати. Будні, по парних, по непарних, також тип візиту. Який це у нас буде тип візиту пацієнта. Якщо ми оберемо «Приховати графік», значить в цей графік пацієнти онлайн не зможуть записатися, але реєстратура зможе записувати і бачити пацієнтів. Також ми додали додаткові параметри, щоб візуально лікар та реєстратор могли розрізняти різні типи графіків, які є створені в лікаря. Допустимо, оберемо забарвлення графіку та особливі відмітки можна дописати там прийом в закладі. Цей шаблон, що ми створили, точніше цей графік, що ми створили, ми можемо зберегти як шаблон. Або якщо у нас є попередньо зроблені якісь шаблони, їх можна застосовувати. Обираємо «Створити».
Тобто лікарю створюється графік з такої-то по таку годину, і він є забарвлений якимось кольором. Також при наведенні в клітинку для запису ми будемо бачити конкретно, що це є за графік. І так, ми можемо створити ще один графік, допустимо, з продовженням робочого дня пацієнта, але з інакшими відмітками. Обираємо «Створити», так само дату початку та доки буде дійсний наш графік. Лікар, кабінет. Часові години тут можемо обрати інші, допустимо, з 15 до 18. Тривалість прийому, робочі дні. Тип візиту може бути до пацієнта. Переховаємо цей графік та додаткові параметри оберемо інші. Та обираємо «Створити». Тепер як лікар, так і реєстратор бачить графік прийому, де він може конкретно бачити години та який іменно цей прийом для запису використовувати. У вас є можливість користуватися фільтрами, які вам потрібні, чи по місцю надання послуг, чи окремо знайти лікаря, або окремо знайти кабінет. Також відображення самого графіку можна міняти часові рамки, з якого по який потрібно вам відобразити так би в даній дошці візитів. Можна обрати, де в нас є от обраний лікар, обрати по лікарю або по кабінету, як буде відображатися графік. Якщо в одному кабінеті здійснює прийом декілька лікарів на різні години, тоді можна поставити собі сортування по кабінету. Також ви можете бачити, як в розрізі тижня записаних пацієнтів, так конкретно на якийсь день, що є в лікаря, по лікарях, або бачити графік помісячно, та в якого лікаря буде прізвище лікаря, кабінет, скільки є вільно, скільки є зарезервовано чи записано пацієнтів. Тобто той графік, який вам зручний, ви собі обираєте.
Та перейдемо до запису пацієнта на прийом. Обираємо тижневий розріз. Оберемо, до прикладу, якусь годину. Щоб записати пацієнта на прийом, нам потрібно ввести його прізвище та ім'я. Для початку натискаємо пошук. Якщо нам такого пацієнта знаходить, ми можемо обрати його зразу з бази даних карти пацієнта. Якщо, припустимо, у нас такого пацієнта не буде, то дамо параметр невірний, пошук. Тоді нас система проінформує, тобто, що такого пацієнта в базі не знайдено, та можна обрати перейти за посиланням, де нас перенаправить зразу з обраними параметрами на пошук пацієнта ідентифікованого по параметрам eHealth, щоб ми могли провести імпорт. Але якщо ми вже знайшли пацієнта конкретного, обираємо його з пошуку. Та як ми є на профілю реєстратора, ми можемо побачити відразу і видрукувати, якщо є необхідно, форму 025 або її створити пацієнту, щоб дати пацієнту на руки, та пацієнт вже піде до лікаря. Якщо це у нас є спеціалізована допомога в інформації про візит, реєстратор має можливість внести номер електронного скерування, здійснити його пошук та подивитися, що це іменно за скерування, чи воно буде актуальне для даного лікаря, куди ми записуємо пацієнта. Додатково можна внести скарги, які є потрібні, або поставити відмітку, що дана послуга є платна. Тип візиту в нас обирається автоматично вже із графіку, який в нас є запланований по даному візиту, також місце надання послуг та спеціалізація. Час прийому, якщо нам пасує година прийому, ми залишаємо, якщо ні, у нас є можливість скоротити терміни самого прийому пацієнта. Відповідно, у нас тоді ще може з'явитися вікно для додаткового запису такого пацієнта. І обирайте «Записати». Тобто, як відображається сам запис пацієнта. Номер телефону є за замовчуванням прихований. Якщо вам потрібно його відобразити, ви можете по ньому клікнути один раз і будете бачити номер телефону пацієнта, який є записаний. При подвійному кліку на даний запис вам відкриється розгорнута інформація про самого пацієнта.
Також, коли у нас пацієнт вже є записаний на прийом, в інформації про візит ми ще можемо скоригувати час відвідування пацієнта та оновити візит. Відповідно, час візиту пацієнта збільшиться. Ми можемо даного пацієнта перемістити, тобто якщо запис скасовується або з ним щось є, просто притримати карту пацієнта та перемістити його на якийсь інший день, зробити перезапис. Також, якщо пацієнт не оприділився з візитом, а хоче записатися до лікаря, але не знає ще як, можна відкрити пул записів, які є, щоб перезаписати, та перекинути пацієнта сюди. Сюди будуть потрапляти ті пацієнти, які потребують перезапису. Якщо ми оприділились, куди хочемо записати пацієнта, чи пацієнт сам оприділився, тоді так само можемо перемістити його запис на якусь вільну клітинку. Та тепер які ще додаткові можливості може робити реєстратор з графіку. Ми розібрали кабінети, дошку візитів, є вкладка «Візити пацієнта», де також відображається дата, з яку до якої ми можемо переглядати всі записані візити, фільтрувати та наших пацієнтів бачити в таблиці. Є дії, де можна переглянути візит або видалити візит. Також є редагування графіків. Ви будете бачити тих працівників, в кого є створений графік, та з можливістю відредагувати конкретний графік. Якщо якась є подія, яка потребує уваги, відповідно, у вас буде інформація про це, що потрібно зробити з даним графіком. Якщо ми оберемо лікаря, якому ми створили графік, при його редагуванні і нам необхідно його продовжити, ми можемо просто змінити дату кінцеву, поки нам потрібно продовжити, та зберегти. Якщо лікар у нас іде у відпустку, то при редагуванні графіка потрібно прокрутити вниз, та ми можемо поставити графік на паузу, зазначивши дату зупинення, від якої нам необхідно зупинити, до якої там буде припинений графік чи записи на прийом.
І обираємо «Зберегти». Відповідно, тепер, повернувшись до дошки візитів, ми будемо бачити, що є візити, які потребують перезапису. І всі записані пацієнти, які були в даного лікаря в графік, нам необхідно буде перезаписати або до іншого лікаря, якщо у нас буде графік, методом так само просто перекидування в графік, або скасувати дані візити пацієнта. Два рази клікнувши на карту пацієнта, там можна видалити візит, якщо пацієнт не хоче записуватися до іншого лікаря. У загальній дошці візитів ті дні, що у нас будуть записані, ви будете бачити, якщо у нас є на паузі, відповідно ми сюди нічого записати не зможемо. Додатково є функціонал по резервуванню часу. Якщо ми не знаємо, чи лікар просить зарезервувати час для якогось пацієнта, реєстратор може зарезервувати час. Та перейдемо до ще одної вкладки, яка у нас залишилась, це є шаблони. Реєстратор має можливість створити собі шаблони по певних лікарях, які є необхідні, заповнити дані, вказати назву та решта полів за бажанням, які нам треба для того, щоб створити той чи інший шаблон. І потім при створенні нового графіку застосовувати ці шаблони. Та зараз розглянемо роботу з графіком з профілю лікаря. В меню переходимо в розділ «Графік», дошка візитів. Так, лікар буде бачити свій графік. У нього також є фільтра, якими можна скористуватися для того, щоб звузити критерії пошуку, поставити відображення тих термінів, які він хоче побачити, щоб переглянути, можливо, там майбутні записи на прийом. Швидким кліком на кнопку «Сьогодні» можна повернутися до наявної дати. Також обрати розріз тижня, дня або місяця, скільки пацієнтів в нього є записано, скільки годин в нього є зарезервовано. Бачите в такому розрізі. Обираємо тиждень та бачимо наші візити пацієнтів, які є записані. Для того, щоб розпочати візит, ми просто обираємо подвійним кліком на карту пацієнта. Та бачимо коротку інформацію про пацієнта, яка є записана в даній карті. Тепер з профілю лікаря, якщо обрати форму 025, Ми тут побачимо не тільки титульну сторінку, можна опуститись нижче та обрати якусь дату, критерії, за які ми хочемо побачити амбулаторні записи пацієнта. Тобто нам формується повноцінна карта 025 електронна, де є титулка та записані всі візити по пацієнту. Сортуються від нових записів до старших. Тобто лікар може спокійно переглянути всі взаємодії, які були внесені в карту пацієнта. Також, коли ми завершимо амбулаторне лікування пацієнта, є можливість друкувати, обрати орієнтацію альбомну, та ви будете мати повноцінну форму 025 видруковану з електронного варіанту, з тими записами, які вам є потрібні. Також в даному огляді карти запису на візит в межах медичної системи ви будете бачити, хто є сімейним лікарем даного пацієнта. При перегляді медичної історії вас перенаправить на карту пацієнта вже більш розгорнуту, де є можливість побачити всі записи і амбулаторні, і стаціонарні, з можливістю відфільтрувати їх по типу, якщо нам необхідно, допустимо, передивитися якісь вкладені файли чи госпіталізацію пацієнта, яка була, ви в діях можете переглянути, тобто в межах МІС переглянути той чи інший запис по пацієнту. Коли ви оберете карту пацієнта, вас система перенаправить на результати пошуку пацієнта, де в діях ви також можете обрати скорочена медична історія та переглянути тут же всі записи, які були в пацієнта в незалежності від медичної інформаційної системи, де вони були внесені. Будуть відображатися епізоди, які є зроблені пацієнту на eHealth, та з можливістю в діях переглянути конкретний епізод та взаємодії, які є в ньому внесені. Але для того, щоб переглянути будь-який епізод, який був створений в іншій МІС, вам спочатку необхідно отримати доступ до даних пацієнта. Можна отримати доступ до кожного епізода окремо, або якщо ми повернемося до карти пацієнта, є у нас кнопка «Доступ до даних» та обрати доступ до усіх електронних медичних записів. Коли пацієнту прийде код, ви натискаєте «Доступ є», підтвердити, пацієнту приходить код з СМС, і ви зможете за одне СМС отримати доступ до тих записів, які є зараз пацієнта створені в eHealth.
Також, де здійснюється доступ, окремо потрібно брати доступ до чутливих даних. Перейшовши в вкладку, вверху є інформація про візит, ми можемо конкретно бачити, якщо це у нас є спеціалізована медична допомога, нам реєстратор може внести номер направлення, або ми самостійно можемо його сюди внести, якщо пацієнт його має, та натиснути пошук скерування. Ми потрапимо на сторінку пошуку, де ви побачите ті послуги, які є в скеруванні, та відповідно в діях ми можемо відразу перевірити направлення та перевести його в роботу. Також візит можна розпочати відразу звідси в діях, обрати «Погасити взаємодію», де нас перенаправить на амбулаторні епізоди пацієнта. І якщо це в нас є повторний візит пацієнта в діях, ми можемо створити взаємодію. Якщо це у нас є первинний візит пацієнта, тоді ми створюємо новий епізод. Або коли ви взяли направлення в роботу, можна закрити дану сторінку та, повернувшись в графік, внизу у нас є створити амбулаторний епізод або взаємодію, ми так само потрапимо на епізоди пацієнта. Також в діях інформації про візит ви можете побачити усі скерування пацієнта, які є виписані в межах медичної інформаційної системи Askep, переглянути стаціонарні епізоди, які були у пацієнта. Також це є перегляд тих епізодів, які є створені в нашій інформаційній системі. Можна пацієнта направити, записати до графік до когось із колег, якщо у колег буде графік, або таким самим чином ми можемо повторно записати пацієнта до себе в графік. У вас також є доступна функція, що можна карту пацієнта перезаписати на якусь іншу годину чи на якийсь інший день, методом просто перетягнути і перекинути. Та, в принципі, перегляд тих візитів, які у вас є записані.
В графіку можемо обрати візити пацієнта та також побачити перелік таблицю, конкретно тільки ваших пацієнтів, за певну дату. Тобто є зараз виставлений один день, ви можете обрати критерій за якийсь певний період. І як в системі відображається, що візит відбувся або візит скасований. По факту в дошці візитів усі візити, які відбулися, і час пройшов актуальний, який був, вони в дошці візитів будуть забарвлені сірим кольором і з такою виділеною синьою полоскою. Якщо ви відмітите даний візит, що пацієнт не прийшов на прийом, відповідно, такий візит забарвиться червоною полоскою, що візит не відбувся.